Дух Різдва витає у повітрі. У фоє Надвірнянського будинку культури тривають останні приготування до проведення святої вечері. Серед запрошених військовослужбовець Дмитро Долін, який наразі проходить лікування. Захисника покликали на святкову вечерю у рідному місті. Воїн зізнається, відчуває щиру гордість та велику повагу від надвірнянців.
Дуже цікавий захід такий, виявляється, є в Надвірній, що можна зібратися з побратимами тут і разом посидіти за одним столом, так як ми ЗСУ все-таки одна велика сім'я, ми бачимося з рідними набагато менше часу, ніж хотілося би, а з побратимами весь час 24/7. І також зустріти Різдво, зустріти за одним столом, це в спокійній атмосфері, це дуже приємно, це дуже добре, я вважаю.
За одним столом із захисниками і очільник громади Зіновій Андрійович наголошує, для нього велика честь сидіти пліч-опліч із воїнами, а також рідними полеглих і зниклих безвісти бійців, розділяючи з ними хвилини різдвяного затишку.
Дякуючи вам, ми сьогодні маємо можливість в колі рідних і близьких зустріти святвечір Різдво Христове. Молимося за сім'ї, родини, зниклих безвісті, щоб прийшла добра звістка і добра новина. Вічна і світла пам'ять героям України, які загинули за кожного українця, за кожного з нас. Подяка і шана всім вам, військовослужбовці, за те, що робите для кожного українця і для дітей нашої держави, для того, щоб ми усвідомлювали, в який непростий час, четвертий рік поспіль, ми зустрічаємо Різдво Христове.
На святковому столі символічні 12 пісних страв, приготовлені дбайливими руками працівників культури. Кожен населений пункт громади долучився до підготовки, представивши свій унікальний різдвяний рецепт.
Згадуються ці моменти, коли ми говорили про воїнів УПА, партизанку, і коли цей коляда «Сумний святий вечір», ми малі слухали чи старші там, ніколи би не сподівалися, що це будемо проживати в такі часи. І зараз відбувається знову те саме, така історія нашої держави, нашої України бідної, що десь отак відбувається все це час, в якому ми живемо. І, власне, з цієї точки відправлення і виникла ця ідея, щоб ми зараз святу вечерю цю провадили там з тими, завдяки яким, заради яких ми взагалі живемо і маємо таке явище, як святу вечерю і Різдво.
Вечір пройшов у супроводі автентичних віншувань та гучної коляди, яка об'єднала всіх присутніх у спільній молитві за перемогу та мир.